Бажаю міцного. Є трішки гарних новин. Наша підписниця, яка довго чекала зв'язку від чоловіка, сьогодні написала, що він з вісімдесятки вже в Україні. Чекаю сьогодні вас на лайв-трансляцію з вісімнадцяти тридцяти. Підключайтеся, особливо з сорок першої, шістдесят першої, сімнадцятої та вісімдесятої бригад. І чому так мало ставити сердечок? Інші там лесбіянки чи зрадниці Любовного фронту мають по три тисячі лайків. Е, далі. Є інфа, що найближчими годинами буде обмін полоненими. Завчора наші захисники відбили сорок шість атак, витримали більше тисячі артобстрілів та немало дронів. По напрямах на Дар'їнському наші відбили всі атаки. Якщо на вчора орки наступали та дійшли до околиць Леонідова, а північніше на околиці Миколаївки та Вікторівки почали закріплятися, то на сьогодні З С У провели контратаки на розширення контролю та мали успіх на Кругленькому, Леонідово, Новоіванівка та Зелений Шлях. З С У «Тигри». В районі Руської та Черкаської Порічних тривали бої, але все під контролем. Тільки вчора іпотечники встромили ганчірку в Черкаській Конопельки та відчиталися про її зачистку. Далі з того напрямку ходили атаки на Курилівку. Є в них тимчасовий успіх від руського, руської Конопельки в сторону Суджі. Це район Бондарівки, Дмитрюков, Калмиков, населений пункт Агроном. Потребує уточнення, бо наші там контратакують і ситуація може змінитися. Щоб ви зрозуміли, туди кинули вузькооких комуністів, які несуть ще більші втрати, ніж орки, але йдуть далі. Наші там вже провели п'ять контратак. Уточнення завтра. На скрінах двісті двадцять п'ята потребує дронів. Скиньте ним на е, Монобанку. Молимось, донатимо, допомагаємо. З вас репост та підписка. Дякую.